І сьогодні ми будемо е, е, перевіряти дуже клас, який зупиняє час. Я покажу е, класні, ні, класні його, е, його вміння і покажу, як його завантажити. І дам ссылку в описання, щоб ви змогли легко і просто по моєму відео скачати його. Вже завантажується світ. Я з ним навіть можна е, на Вардена вбити за декілька ударів. Але треба додаткова е, зброя. Ось. Ось так виглядає я сам зупиняч часу. І оце ножик, ножичок, його можна кидати. І я покажу його секретне вміння. Якщо стати на shift, ти будеш... Е. Е, е, ой. Якщо взяти пару ножичків і стати на shift в креативі, ти будеш випускати пару тих. Я зараз покажу, як це е, ось так за, заморожується час. Стаєш на shift і оп! Ось вилітає пара ножичків з одного місця. Пау, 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 пау. І нажимаєш раз і пау! Ще я покажу дуже класний салют. Спочатку я перевірю на якихось слабких мобів. Наприклад, наприклад, зомбі. Я вих... Я вих... виходжу з креативу. І ось наш зомбі. Ми зупиняємо час. Ще можна на класно вбивати овечку. Ну і інших мобів. Ми зупинили час. Щоб зрозуміти, що ви вбили її, то потрібно просто подивитися, чи випала з неї якийсь... Стаєте на shift і оп! І все. І хоп! Так. А тепер я покажу, як вбити хоронителя. Ну, Вардена. Так, Варден. Ой. А я його спавню. Зупиняю час. І стаю на shift. І починаю багато настрілювати е, з кожної сторони.
Кожної сторони по такій лінії. Ось така лінія в мене вийшла. Ну і я ще зверху трошки настріляю. І тепер виходжу з... І от пускаю час. Навіть я вмер, тому що їх було настільки багато, що в мене пару штучок попало. Але, як ви самі бачили, ми вбили його і дуже легко і просто. Ось наше місце. Збираємо все, що з нього випало, і наші, наш годинник. Все. А тепер я е, покажу, як його, як його, е, як його завантажити. Не вбивайте в гуглі мод на зупинку часу або по ссылці в, е, в описанні. Е, берете, заходите, скачуєте цей мод. Скачуєте цей мод. Зараз покажу, що далі треба зробити.